Брати Олешки, старший Влад, менший Микола, військовослужбовці прикордонної служби.
Менший Микола, так.
Ще навіть 2 років немає. В цивільному житті працював в IT-організації, в IT-структурах. Більшу частину свого життя займався аналізом даних і тихенько-тихенько собі, часом навіть наодинці, аналізував якісь дані і робив, напевно, щось корисне. В одному кабінеті постійно. Останні роки взагалі навіть з дому, навіть не виходячи ніде. Поки війна не заставила десь рухатися.
Мені, якщо все розказувати, чим займався, то, певно, і дня не вистачить. Всім побув, <laughs> скажімо так, багато де попрацював і да, так побачив трошки і державної служби, і депутатства. Трошки був грішок, да. По початку війни повномасштабного ми очолювали одне з громадських, не громадських формувань, а добровільних формувань територіальної оборони. Брат був начальником структурного підрозділу, саме нашим бікбосом, шефом. Я був біля його начальником штабу. Трошки так імпульсивно у нас проходила робота, ну, але в більшості злажено.
Ми активно займалися обороною саме в себе в районі. Активненько, живенько, не жаліючи ні сна, ні відпочинку, ні сім'ї, нічого. Від ТРО, чи вірніше від добровольчого формування, крок до прикордонників робили, будемо казати, місяцями. Це достатньо складний і достатньо довгий був крок. Коли ми з Київської області, коли ворог вже відступив, відійшов, і ми якоюсь мірою, будемо казати, підготувалися до оборони саме нашої територіальної громади, стало зрозуміло, що треба рухатися далі, тому що ми не хочемо, щоб вони знов прийшли до нас. Значить, треба підходити до них. У нас вдома сім'ї, вдома діти, ми не хочемо, щоб повторювався ті самі жахіття. Ми, як завжди, були такі достатньо активні. І, напевно, в червні чи то, може, в травні 22-го року домовилися для хлопців про додаткові навчання тактичні. І під час тактичних навчань я познайомився з прикордонниками. Перепитав, чим вони займаються, хто це, що це, оскільки гарно виглядають, гарна форма, думаю, оце да, оце там еліта.
Еліта, хоча навіть уяви не мали, що таке прикордонник, що таке.
Це ми там зараз як ух, як дамо.
А одне рішення на двох у вас було, да?
Я коли сказав, що планую, отримав ляща. Як ти плануєш? А я?
І ми пішли разом.
У нас завжди, ну, в більшості випадків рішення були такі колективні. Там, їдемо на рибалку, значить їдемо на рибалку, їдемо на охоту, значить їдемо на охоту. Ніхто нікого не запитував, просто ставили до відома. Так само вийшло і з прикордонниками, просто поставив перед фактом, що альо, братан, ми завтра їдемо на співбесіду, треба все пройти, тому що будемо йти служити. Ну окей, поїхали.
А сім'ї, батьки, дружини, як до того поставилися?
А вони не знали сразу.
Ми спочатку пройшли, спочатку отримали витяги про те, що нас забирають на службу, а потім ай-яй, лишенько, куди ж ви йдете?
А жінки саме приїхали з Кіровоградщини, вони там трошки були, коли у нас там шумно було. От, і приїхали, говорю, так, я ненадовго, говорю, я збираю речі і їду. А куди ти їдеш? Говорю, все, я вже прикордонник, поїхали.
Ви єдині ж діти, два брати, чи ще є у батьків?
Ну, як ви на нас так дивитесь і рахуєте, що ми рідні, тому що так всі рахують. У нас ніколи не було такого, ми ніколи не вирізняли, що ми там двоюрідні чи троюрідні. Насправді ми двоюрідні.
У нас загалом поколіннями не вирізняють рідню по поколіннях по статусу двоюрідні чи який не є. Сім'я велика і збирається завжди разом, і дуже близька, дуже тісна.
Один про одного.
Ой.
Я цього хлопця знаю з народження. У нас 10 років різниці. І з самого народження у нас в сім'ї хлопчиків мало, дуже мало. Вся сім'я жіноча. І для нас хлопчик – це подія.
Ну, такі мамина царапинка, знаєте, завжди.
<laughs> Ми росли завжди серед жінок. Ну тут у мене є братик, а мені 10 років. Мені все за ним треба було. Покладіть мені на руки, я буду біля нього.
На що ти все розказуєш? Тобі попросили бігом.
Він став ходити, треба за руку його тримати. Треба бути біля нього. Цей підлітком тільки настав, він був завжди надзвичайно активним, надзвичайно живим. Все, і після того, як він уже почав, будемо казати, самостійний якийсь рух, да, курить і пить, уже я за ним пішов.
Курить і пить, типу, чи що?
Угу. Який він?
Хто? Ви що, не бачите? Такий він у мене.
Він надзвичайно турботливий, він фантастично уважний до сім'ї.
Це він уже про себе почав, щоб ви понімали, це він не про мене. Знаєте, у нас, коротше, жарти ходять. Ну, брат у мене, типа, дуже хороший. Справді, він дуже добрий, щирий, дуже класний організатор. Ну, у нас жарти ходять в нашому такому маленькому колективі, лейтенантському, скажімо так. У його така подпольна кличка «Хороший». Ну, типа, йому на кого не жалуєшся, там, розказуєш про якогось лейтенанта, про якогось полковника, там, каже, та той полковник, типа, там, такий чуші наніс, от я б того полковника, він такий стоїть спокійний, говорить, та він хороший. <laughs> То ми, коротше, так його прозиваємо, де і типа, що він хороший. Трошки він противненький у нас, любить мозок виїсти маленькою ложечкою. Але це його тема. От треба такі, щоб виїли.
Інколи. Ну, не завжди. Ну, він хороший. Я його люблю. Куди я без його? <laughs>
Ну, ви себе воїнами вважаєте досвідченими?
Ні.
Ні.
Слишком юний, слишком глуп.
Де довелося повоювати?
Прикордонники, самі розумієте, що це будь-яка контроль будь-якої лінії розмежування. Чи то буде сіра зона, чи то буде будь-яка там білоруська, російська ділянка, ну, як говориться, типу, перші з честю. То побачили багато. І побачили перші, навіть <laughs> перед Збройними силами і іншими бригадами там супутніми. І гідно відстояли.
Ділянка Чернігівської області, Сумської області і лінія розмежування, починаючи від Авдіївки і до Новомихайлівки.
Мирні ділянки кордону, типу там Західне регіональне управління, там Чернівецький, там і т.д. і т.п. загін.
Там не були.
Ми там не були, ми навіть не маємо розуміння, що таке пропускний пункт, <laughs> що таке взагалі зелений кордон там в горах. Ми це не бачили.
Після повернення з Донбасу нам пропонували, ну, хто, будемо казати, активним був під час військових дій, у нас була можливість перейти в інші підрозділи, в тому числі і, будемо казати, в тилові.
Ну і в інші відомства, структури.
І ми відмовились від цього, тому що <clears throat> бачимо потребу саме бути на передовій.
Коли знаєте, що брат поруч? Простіше?
Простіше, але я завжди намагався його відсторонити, коротше, від цих подій гарячих на нулі. Ну, а він завжди рвався. Він ж мій малий. Як його можна виперти, щоб він бачив те жахіття. Але ну, приходилось, навіть просив за його один раз, тому що він дуже рвався, дуже хотів там допомогти і там побути. То приходилось йти до вищого керівництва і просити за його, ну, відпустіть хоч трошки. Відпустили. Трохи побули разом. Легше, але не хочеться, щоб він був біля мене там.
Ми разом йшли в один день не вдвох, нас йшло четверо. Один важкий 300-й лишився, один лишився на полі, і двоє перед вами.
Про хлопців треба говорити і треба згадувати. Я думаю, що їм буде приємно, що про їх завжди згадують. Це були два бойових побратима. Один Сашка, який не вижив після ротації. Ми з ним мобілізувалися з братом в один день. Це наш друг, брат, односелець. Навіть в мирне життя не було такого вихідного дня, щоб ми з ним не побачили, щоб ми з ним не випили пива, щоб ми не сходили друг до друга в гості. Завжди дуже тісно спілкувалися і дружили. Ну і так співпало, що ми попали разом на виконання завдань.
До нас попав ще один Сашка, який зараз тяжкий поранений, він вже підлікувався, але тяжкий поранений, він втратив ногу, не вдалося врятувати. І в той день, коли вони були на позиції, відбувся черговий штурм. І наші два Сашки отримали тяжкі поранення. Вони працювали за гранатометом МК, відбивали штурм саме позиції. І по їх спрацював танчик по їхній позиції. Сашці прилетіло в верхню частину тіла, а другому Сашці прилетіло вниз по ногам. І вони впали удвох. Як казав один, в грязі, в болоті. Лежать, не розуміють, що з ними робиться, їх починають розтягувати там по різних кутках, надавати там першу допомогу, вмивати їх, приводити в порядок. І в той час прийшов група медеваку вже нашого резерву. Такий цікавий момент був. Він дивиться на їх двох, двоє тяжко поранених. Він біжить до одного, до першого, починає надавати йому допомогу. Це Саша на його дивиться, говорить, ти чого до мене прийшов? Типа, я себе нормально почуваю, там є Саша, типа, біжи, допомагай Саші. Цей зривається, там не закінчив надавати йому допомогу, біжить до другого Саші. Починає йому надавати допомогу, цей теж там оклімався, сидить, каже, ти що тут біля мене робиш? Типа, я себе нормально почуваю, біжи, типа, Саші допоможи. Знаєш, типа, ганяють того медика, він не розумів, типа, що робить, кому першому допомогу надати. Вони дуже друг друга любили, поважали, вони друг за друга дуже тримались. Такі побратими бойові. Класні були у нас.
Да, і потім вночі приходить повідомлення. Два жахливих слова. Діда немає.
Наш Сашка був трошки старший нас. Такий ворчуном ми його трошки називали. Завжди з ним ругались, там такі спорили, спорні питання у нас були. Але ми дуже любили друг дружку. Ми його так, ну, по-братськи любя, дідом називали. Завжди найважче втрачати своїх хлопців, своїх людей. Це саме важке. А саме завдань важких не буває. Просто треба вчасно їх і якісно виконувати.
Лякає всіх. Лякає все. Безперервно. По стежці з шириною 50 сантиметрів, коли треба під обстрілами виносить когось, лякає все. Немає такого, що немає страху. Зупиняє цей страх тільки відповідальність. Треба зробити. Чи хочу я туди повертатися? Та ні. Чи повернусь? Безсумнівно.
Безсумнівно. Тому що там хлопці, тому що вони виконують завдання, тому що вони потребують тієї допомоги. І я піду і допоможу. Ми не схильні вирізняти якісь події чи якісь вчинки саме як геройськими. Не варто. Ну, це звичайне виконання завдання. Спрямовано воно, як завжди, тільки виключно на збереження життів. Якщо життя збереглись, значить ми зробили щось добре.
Зі мною раніше при виїзді там на Донбасі завжди моє керівництво зі мною ругалось, тому що і брат ругався зі мною, тому що я виходив і на бойові позиції, навіть трошки там в деяких випадках далі вилазив, чого не міг, ну, не мав права взагалі робити. Я мав здійснювати керівництво саме з КСП. Типу, сказати, що не страшно, та ну, не боїться тільки дурак. Страшно. І саме страшно, скажімо так, невчасно взяти себе в руки. Тому що від цього багато чого залежить. Якщо треба, не знаю, як правильно сформулювати, вчасно подолати свій страх і взяти себе в руки.
Серед ужасу, ну, за 2 роки найкраще, що я чув, це коли дружина одного з військовослужбовців притулилась до плеча і подякувала, що я виніс її чоловіка. Що краще? Здорово, коли дочка сказала «Ура, тато дома». Це найкраще, що можна під час війни почути. Новина про те, що виходиш з позиції, не так радує. Не так. Новина, коли швидка чи евакуаційна встигає забрати побратима, це радість. Новина, коли є додатковий турнікет, це здорово. Новина, коли вийшли з позиції, це здорово.
Ви йшли разом, але тим не менш трошки розділення відбулося.
Я більше займаюся організаційними питаннями, управлінськими. А Микола більше бойовик.
Одорви вікінь, кажуть.
Микола, ви командир підрозділу, так?
Так. Ну, наша комендатура є ж саме бойовим підрозділом прикордонної служби. Ми не лінійна застава, у нас трошки функції відрізняються. От. І я завжди був із хлопцями, завжди був, як кажуть, на зеленці. Завжди був десь в передрягах і завжди туди рвався. От. Що мене зараз бентежить, то що дали трошки підвищення, перемістили мене по посаді. Я для себе розумію, що це майже крайня посада, на якій я можу приймати участь безпосередньо у бойових діях. І, ну, коротше, я розчаровуюсь і не хочу далі йти по посаді. Я хочу триматися біля хлопців і хочу займатися саме війною, а не сидіти десь далі в штабі. Хоча в штабі робота дуже важлива, ну, але не для мене.
Під час виконання бойових завдань були такі ситуації, коли розуміли, що можете і не вийти?
Чесно, <laughs> да. Не хотілося про це думати, але були такі випадки, що навіть заклинювали, не знав, як себе повести і що зробити. Тому що в більшості випадків переміщаєшся один, не хотілося брати на себе відповідальність когось брати з собою, якщо десь ідеш далі. І страшно доволі. І думав, що і не повернуся.
Що спрацьовувало в голові, що повертало до реальності?
Ой, саме більше повертало до реальності, це коли ти задумувався, що якщо ти зараз не вернешся чи затримаєшся і невчасно прийдеш на КСП, то тобі шеф дасть. Це так стимулювало, що просто ужасно. І вже хотілося і вижити, і швидше вернутися, і що хочеш. Це була така серйозна стимуляція.
Росіяни полонені відчуття.
Такі відчуття. Після чергового штурму відбили черговий штурм. Давайте, ну, типа просто. Ну, його побачили вже десь доби через 3 чи то через 4. Не побачили, а замітили, він почав, ну, він був поранений, погано себе почував, він почав в посадці кричати, його вже тоді тільки виявили, тому що він там зарився в бур'яни, форму свою зняв, був в чорній просто, типа їхній термусі. Його виявили, перед нами була позиція Збройних сил, СПшка. Вони побоялись до його просто підходити до того руського воєнного. Ну і я відправив своїх хлопців, ясно, вони там його бігом прийшли до його, напінали, подивилися, що він там трошки пошкоджений. Згідно всіх конвенцій ми там не знущались його, там положили на носілки, напоїли водою, ну трошки. Приволокли на позицію, після чого евакували на КСП і навіть надали допомогу для того, щоб він не помер, щоб ми його могли довести вчасно до того пункту, де приймають військовополонених.
Якісь дані отримуєте? Вони допомагають?
Обов'язково. Я до живих москалів не добирався, не буду видумувати. Але якщо навіть вони й не живі, то вони можуть давати користь. І нам вони користь ту давали. Ми дивилися, яке в них обладнання, які в них речі, які в них рації. Відповідно, рації забирались, ми потім слухали їхні ефіри, шукали, прослуховували ті самі переговори їхні, відповідно, робили якийсь аналіз, що саме вони говорять і як саме говорять.
От фахівець просто в той час включив свою цивільну роботу, провів аналітику і нормально працював.
За тиждень роботи, скажімо, за допомогою вже російських рацій, визначили найбільш ймовірні точки переговорів, найбільш ймовірні хвилі, де вони будуть розмовляти саме стосовно нас, стосовно наших позицій. І як тільки починала працювати та рація, ми вже звертали увагу і розуміли, що мова може бути про нас.
Відповідно до того, вже почали вивчати, які позивні там звучать. І навіть якщо ті позивні звучали на інших хвилях, відповідно, це теж може стосуватися вже нас.
Угу.
Аналіз проводити треба постійно, регулярно. Ми маємо, будемо казати, дуже обмежений ресурс для того. Таку роботу дуже недооцінюють, на таку роботу не виділяється якогось додаткового часу чи ресурсу потрібного. Але якщо таку роботу проводить, це рятує життя. В чому ми, власне, впевнились на своєму досвіді.
Кого потребують на сьогодні прикордонники найбільше, на ваш особистий погляд?
Інженерів і аналітиків. Треба ті, хто думає. Перш за все. Ті, хто вміє думати.
А щось було такого вражаючого за цей час, які якості от нашого менталітету спрацьовують от прямо тут дуже?
Самопожертва. Люди готові на що завгодно, якби тільки колектив зберегти. Не ховається людина, не тікає, не боїться, але йде. Людина готова заради результату і заради колективу зробити надмірні справи, фантастичні справи. Сьогодні за одного із Саш згадували, чоловік на велосипеді віз 160 кілограм вибухівки. Москалі постійно і регулярно ж слідкують за переміщенням військовослужбовців наших. Ну, відповідно до того роблять свій аналіз, розуміють, скільки людей на позиціях, з яким обладнанням і так далі. Ми постійно старались змінювати маршрути, ну, але в цих умовах не сильно їх зміниш. А от змінювати час переміщення ми могли.
Ну, щоб частково ввести їх в оману, щоб вони не могли вирахувати кількість людей на позиції.
Щоб вводити в оману, щоб вони не розуміли, скільки нас, хто там і з чим ми там є. Протягом такого от світлого дня я віз на велосипеді 110 кілограм, а от Саша 160 кілограм вибухівки, протитанкові міни. Москалі під час того переміщення не зробили жодного пострілу. Вони, напевно, були в шоці. Вони не думали, що так можна нагло, що так нагло можна це зробити.
<laughs> Що так можна було, да? В білий день. Да.
Ми швиденько провернули цю справу і швиденько роззосередилися.
Да, в деяких випадках в білий день простіше працювати, ніж вночі чи то ввечері. Бо вночі їхнє обладнання бачить дуже далеко, теплові сигнатури бачить дуже далеко, а вдень, як мінімум, навіть якщо Мавік висить, ну, зелений чоловічок може десь замішатися в зелені і десь трошки приховатися.
Ризиковано, да.
Вночі це тяжче зробити.
Хай у вас янголи-охоронці ніколи не відпочивають, От я хочу, щоб вони у вас не спали ніколи, а працювали, працювали і працювали.
Та вони в шоці.
Бо я бачу, що таким чертякам, як ви, треба дуже добрих янголів-охоронців.
Вони в нас так стомлюються, вам не передать.
Ті янголи-охоронці скоро скажуть, ми увольняємося.
Да, вони скоро на звільнення заяви будуть давати.
Хлопці, ви сьогодні на Чернігівщині, а що далі? Знаєте?
Знаємо.
Ніхто нічого не знає. З какой целью интересуетесь?
Ніхто нічого.
Далі війна. До перемоги тільки війна. А де вона буде, чи то буде тут на кордоні, чи то в іншому місці, чи то на тому ж Донбасі, ми не знаємо. Та, власне, нас це і не надто турбує. Ми будемо там, де ми потрібні. Ми будемо там, де ми наблизимо перемогу.
Да.
І повернемося тоді, коли нам скажуть: ура! Горить Москва.
Да.